Друзі, у нас зараз буде молитва. Молитва за Україну. І давайте ми встанемо на наші ноги і звернемося до нашого Господа, який живий, який є присутній на цьому місці, щоб Він почув нас і благословив нашу землю. Любий наш Господь, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Щиро Тобі вдячні, що Ти переміг смерть, для Тебе немає нічого неможливого, Господь. І ми віримо, що Ти можеш і цю війну зупинити. І до Тебе наше прохання, Господи, не до земних президентів, не до земної влади, Господи, до влади небесної. Почуй нас в ім'я Ісуса і благослови нас, Господи. Благослови, щоб це, ця війна закінчилась, щоб люди перестали вбивати один одного, щоб росіяни покаялися, повернули в свою землю, щоб вони возненавиділи цю війну, возненавиділи це безумство, Господи, щоб вони не хотіли смерті для України, для українців. Господь, дай їм щире покаяння і тому Путіну, і всім іншим, Господи, а нас прости і спаси, і захисти, Господи, і дай перемогу нашим військам, Господи, і дай захист військовим, які там зараз в окопах сидять, захищаючи нас, Господь. Благослови їх, захисти їх. Боже, щоб та вся зброя російська, яка летить на нас, щоб вона не, прину... не могла причинити ніякого, ніякого вріда, Господь, на нашій землі. Нічого не могла розрушити. Боже, розруш, розруш всю ту зброю, всі ті наміри і, і все те безумство, що є в їхніх серцях. І помилуй нас, Господи. Ми звертаємося в ім'я Ісуса. Ми віримо, що Ти нас чуєш, і просимо, благослови народ. Благослови, щоб всі, всі люди схилилися перед Тобою в цей день особливий, Господи, згадуючи Твоє Воскресіння. І щоб вони розуміли, що це на землі, це тут землі, життя дочасне, а там в вічності воно нескінченне, Господи, і щоб люди розуміли, хто, хто їм це подарував, яка ціна була заплачена. Спаси народ України від всякого атеїзму, від всякої зневіри, від всяких сумнівів, від такого якогось теж глупості. Благослови народ України. І благослови і керівників, і благослови всіх, хто допомагають Україні, медиків благослови, капеланів, волонтерів, благослови всі країни, що, що допомагають нам, Боже. Ми вдячні Тобі, що Ти нас чуєш. Ми знаємо, що Ти нас чуєш. І тому славимо Тебе і дякуємо, і віримо, що прийде кінець, прийде Твоє спасіння для нас всіх. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.